Ми говоримо не про прогнози, про сценарії, про імовірні сценарії. І кожен аналітик, коли аналізує, вивчає ту чи іншу проблему, він дає різні сценарії, можливо, по відсотках, яка ймовірність їхнього втілення в життя. І, безумовно, є ознаки зовнішні, внутрішні, економічна ситуація в Росії, їхні втрати, які свідчать про ті чи інші показники. Але реальна ситуація на полі бою – це реальна ситуація на полі бою. Може закінчитись? Може. І для цього має співпасти багато факторів. Посилення тиску на державу-агресора, посилення допомоги для України, оборонної, економічної, іншої, посилення тиску санкційного, економічного, більш жорстка позиція і наших партнерів. Безумовно, насамперед, це здатність українських сил безпеки і оборони стримувати ворога, відкидати ворога, і здатність української дипломатії, і, безумовно, готовність українського суспільства. Далі тримати оборону, далі захищати власну країну. Далі, аналізуючи всі ці фактори, можемо робити ті чи інші висновки. Але те, що Україна докладає всіх можливих і неможливих зусиль, щоб цей конфлікт завершився якомога швидше і закінчився справедливим миром, це просто факт.